Приготуємо салат, який безперечно припаде до смаку чоловікам. Напевно, тому він і називається холостяк. Готується дуже швидко та просто. Почнемо із м'яса. Нам знадобиться шинка чи буженина. Спочатку м'ясо нарізаю на такі пластини, потім на невеликі смужечки. Подивіться, як має вийти. Нарізану шинку відправляємо в салатник, де змішуватимемо всі інші інгредієнти. Тепер сир. Його теж потрібно нарізати. Можна, звичайно, натерти на терці, але в цьому салаті мені подобається сир, нарізаний смужками. Також нарізаємо на пластини, потім на смужки. Обов'язково потрібно додати трохи свіжої зелені. Дуже смачно виходить із кропом. Нарізаємо досить дрібно. У мене сьогодні консервована червона квасоля. Я її промила чистою водою, потім відкинула на сито, щоб стекла зайва рідина. Додаємо в салат потрібну кількість сухариків. Заправляємо майонезом і добре все перемішуємо. Сіль у салат додавайте тільки після того, як спробуєте заправлений готовий салат. Є ймовірність, що вона вам не знадобиться, але ця справа смаку. Готовий салат подавайте відразу після його приготування. Обов'язково рекомендую спробувати і вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. Всім смачного! Па-па!